Вітаю вас, шановні глядачі. Дякую, що дивитесь, дякую, що довіряєте. Впродовж найближчої години буду підбивати підсумки не просто цього надзвичайно тривожного тижня. Буду говорити загалом про комплекс величезних проблем, які стосуються не лише України, а наших друзів і союзників. Ну і загалом будемо намагатись прокреслити траєкторії подальшої війни. Сьогодні в студії працюватиме Майкл Карпентер та Петр Кульпа. Зараз в нашій студії працюватиме амбасадор Майкл Карпентер, колишній заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів, надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Організації з безпеки та співробітництва Європі О Б С Є у двадцять першому — двадцять четвертому роках. Вітаю вас, шановний пане амбасадоре Карпентер. Ну що, надзвичайно складна, надзвичайно складна ситуація.
Good to be with you.
Так, і ми розуміємо, що в теперішній фазі дипломатичне врегулювання російсько-української війни навряд чи можливе. Так, росіяни продемонстрували свій ультиматум у Стамбулі під час перемовин. Вони понизили ранг свого представництва до рівня Мединського, який виконував певну технічну роль. Ну і бачимо, що росіяни починають вкотре по-звірячому бити по наших містах. І радше всього це демонструє, що росіяни не готові до перемовин. Вони готові були висунути свій ультиматум для того, щоб продовжувати літню наступальну кампанію. Хотів би розпитати вас про відчуття теперішнього дипломатичного моменту. Чи він взагалі е, прогнозований?
Що ж, я вже багато місяців залишаюся песимістом щодо перспектив дипломатичного врегулювання війни з однієї простої причини.
Well, I've been pessimistic about the prospects for a diplomatic resolution of the war uh, for many, many months now for a very simple reason. Uh, Ukraine is not ready to capitulate, and Vladimir Putin continues to demand its capitulation.
Україна не готова капітулювати, а Владімір Путін наполягає саме на її капітуляції. Між цими двома позиціями неможливо знайти компроміс.
So there's no compromise between those two positions. And despite the fact that there's been magical thinking in Washington and other Western capitals over the course of the last few months, speculating on the terms and timing of a agreement that might be negotiated by President Trump, the reality is that Russia continues to want to subjugate Ukraine, to eviscerate its sovereignty, and Ukraine is not going to do that.
Попри те, що у Вашингтоні та інших західних столицях останнім часом зростає спокуса вдаватися до магічного мислення, спекулюючи на темі можливої угоди, яку нібито зможе укласти президент Трамп, реальність залишається незмінною. Росія продовжує прагнути підпорядковувати Україну, знищити її суверенітет, а Україна рішуче відмовляється це прийняти.
It's not going to capitulate to Russia.
Вона не має наміру капітулювати перед Росією.
Шановний пане амбасадоре Карпентер, хотів би вас розпитати про дві гри. Так, одна гра, яку провадить теперішня американська адміністрація президента Трампа. Так, він намагався втягнути росіян в певний переговірний процес. Туди відряджали Стіва Віткофа з певними пропозиціями і з певними, так би мовити, великими дискусіями. Ну і Вашингтон демонстрував певний, певні сигнали приязні до президента Путіна. З другого боку, президент Путін також провадив свою дуже хитру Дипломатично-спецслужбійську гру стосовно американського президента і нової американської адміністрації. Але ми бачимо, що все впирається в неготовність Путіна застосовувати певні дипломатичні е, моделі поведінки. Так, Путін ставить лише на війну. Ну і відповідно, от ваше відчуття, як зараз буде формувати свою позицію американська адміністрація і президент Трамп.
Well, the Trump administration has tried to pursue a diplomatic resolution by doing what is completely illogical and counterintuitive.
Адміністрація Трампа намагалася знайти дипломатичне вирішення, діючи всупереч логіці та здоровому глузду. Вона чинила тиск на Україну, намагаючись водночас задобрити Росію, обіцяючи зняття санкцій, послаблення міжнародного тиску, відновлення економічних зв'язків і перезапуск дипломатичних відносин між США та Росією в майбутньому.
It has tried to punish and pressure Ukraine and promise some sort of rewards to Russia in the form of lifting sanctions, in the form of easing pressure, in the form of economic relations, and a reset of the diplomatic relationship between the U S and Trump it has worked, but that is his primary goal.
Як я вже зазначав, ця стратегія зазнала невдачі. Все більше американських конгресменів і демократів, і республіканців розчаровані таким підходом.
But I don't think it will succeed. And I think you're finding an increasing number of U S congressmen who are frustrated with the approach on both sides of the aisle, both Democrats and Republicans, who uh, understand that uh, Putin has been indicted by the I C C for war crimes, that Russia is the aggressor in this war, and that the United States should be standing with Ukraine in order to seek a just and lasting resolution.
Вони усвідомлюють, що Путіна звинувачено Міжнародним кримінальним судом у воєнних злочинах, що Росія є агресором у цій війні і що Сполучені Штати повинні підтримувати Україну у пошуках справедливого і довгострокового вирішення.
But that will take additional assistance, uh, and it will take some form of Ukrainian victory on the battlefield.
Для цього необхідна не лише додаткова допомога, а й певна форма перемоги України на полі бою.
Для нашої перемоги нам потрібні відповідні засоби. Йдеться про далекобійні ракети і про системи, звісно, стримування російської агресії. Так, от кілька днів тому наші спецслужби здивували не лише нашого ворога, але й здивували наших американських друзів, здивували європейців. Вони провели надзвичайно ювелірну роботу. Зокрема, йдеться про ураження частини російської ядерної тріади, літаки, які були розташовані за чотири тисячі кілометрів від лінії фронту. Йдеться про удар дронами по російській стратегічній авіації. Так, ніхто цього не чекав, ну і ми це зробили. Зокрема, ми продемонстрували, що Україна має карти. Дуже часто нам казали, що Україна нема карт. З'ясувалося, що все не зовсім так. Але для перемоги ми потріб-, ми потребуємо підсилення певних далекобійних систем. Чи взагалі є вірогідним те, що адміністрація Трампа втомиться від російської брехні і піде на якісь радикальніші і серйозніші кроки?
Ви абсолютно праві, Україна має чимало сильних сторін, і на її боці інноваційність, рішучість і винахідливість.
Well, I think you're absolutely right that Ukraine has plenty of cards, and Ukraine has innovation, determination, and ingenuity on its side.
Попри відсутність повноцінно функціонуючого військово-морського флоту, Україна змогла нейтралізувати майже весь Чорноморський флот Росії.
Without a fully functioning navy, Ukraine has nevertheless neutralized the entire Russian Black Sea fleet.
Попри значну нерівність у повітрі, коли її військово-повітряні сили поступаються російським повітряно-космічним силам, Україна успішно позбавила Росію переваги в небі над власною територією.
And despite having numerically a much smaller air force than the Russian aerospace forces, Ukraine has successfully denied Russia air superiority over its territory.
Ключовий виклик полягає в тому, як перенести цю асиметричну перевагу на сухопутний театр бойових дій.
The trick is how to convert a similar asymmetric advantage to Ukraine in the Land domain.
У цьому ви теж маєте рацію.
And here, I think you're absolutely right.
Можливості для завдання ударів на великій відстані, застосування безпілотників, протипіхотних мін та інноваційної тактики відіграватимуть вирішальну роль у досягненні успіху України.
I think long-range strike, drone capabilities, landmines, and innovative tactics are going to be the key to Ukraine's success.
Однак я не став би покладати великі надії на те, що робитиме адміністрація Трампа.
However, I would not wait to see what the Trump administration is going to do.
Наразі ініціатива перебуває в руках європейських держав.
I think the ball right now is firmly in the court of the European powers.
Вони мають можливість заарештувати заморожені російські активи, які знаходяться під їхньою юрисдикцією, і спрямувати ці ресурси як на інвестування в динамічну та інноваційну оборонно-промислову базу України, так і на розширення власних виробничих потужностей у сфері оборони, тих самих потужностей, які стануть критично важливими для забезпечення так званої стратегічної автономії Європи в майбутньому.
They have the ability to seize the immobilized Russian funds that are in their jurisdiction and to use that capital both to invest in Ukraine's own dynamic, innovative defense industrial base, but also to ramp up production lines in Europe, which they themselves very much need in the future in order to guarantee what they like to call their strategic autonomy.
Якщо це справді їхня мета, то вони мають продемонструвати на ділі, що володіють політичною волею, мобілізувати ці кошти, інвестувати у власне оборонне виробництво, підтримати оборонний сектор України, а потім, можливо, уклавши угоду з адміністрацією Трампа, отримати доступ до окремих високотехнологічних оборонних рішень зі США.
If that is the case, they need to prove that they have the political will by mobilizing these funds and investing in their own defense production, in Ukraine's defense production, and then potentially doing a deal with the Trump administration to purchase some high-end U S capabilities as well.
Це виглядає як логічний і прагматичний наступний крок, проте на цьому етапі все справді залежить від Європи.
I see that as a logical next step, but it really depends on Europe at this stage.
Шановний пане амбасадоре Карпентер, а якщо, наприклад, говорити про погрозу американського президента вийти з перемовного процесу, Дональд Трамп кілька разів казав, що він збирається виходити в разі чогось з перемовин. Так, що би це означало для нас і для Росії, і загалом, як так сталося, що теперішня американська дипломатична місія перетворилася з місії країни, яка допомагає Україні безпосередньо, в місію так званого негоціатора, перемовника, так, людини, яка організовує процеси. Можливо, Сполучені Штати в певний момент були би готові повернутися до старого свого ставлення до російської агресії, допомогти Україні у військовий спосіб відстояти свою незалежність і суверенні кордони.
Ви маєте рацію, адміністрація Трампа позиціонує себе як посередника між Росією та Україною, що суттєво відрізняється від підходу адміністрації Байдена, яка послідовно підтримувала Україну та прагнула забезпечити їй якомога сильніші позиції на будь-яких можливих переговорах.
Well, I, you're right. The, the Trump administration has positioned itself as a intermediary between Russia and Ukraine, as opposed to the stance of the Biden administration, which was to support Ukraine and to try to put it in the strongest possible position going into any future negotiation.
Наразі я не став би, затамувавши подих, очікувати, що адміністрація Трампа змінить свою позицію.
Now, I would not hold my breath waiting for the Trump administration to change its position.
На мій погляд, у її основі лежить бажання перезавантажити відносини з Росією.
Uh, I think fundamentally, this is just my reading of the situation, but I think fundamentally the Trump administration wants to be able to reset relations with Russia.
Це, як мені здається, є головним геополітичним імперативом або навіть стратегічною метою адміністрації Трампа.
That is its guiding geopolitical imperative or, or goal.
Саме цим пояснюється її нинішній підхід до України, який вона демонструє останні п'ять місяців.
Um, and that is why it is pursuing the approach to Ukraine that it has pursued over the course of these last five months.
Те, що потенційно може змінити цю ситуацію, це тиск з боку республіканських членів Конгресу, особливо тих, хто не бажає миритися з тим, що Сполучені Штати залишаються осторонь і не підтримують жертву широкомасштабної агресії з боку авторитарної і диктаторської держави, якою є Росія.
What I think can change is pressure from especially Republican members of Congress who do not like to see the United States standing on the sidelines and not supporting the victim of a large-scale aggression from Ми можемо побачити зрушення.
І тому, на мою думку, з Uh, a dictatorial autocratic power like Russia.
І певні ознаки цього вже помітні, зокрема у вигляді ухвалення законопроєкту сенаторів Грема та Блюменталя щодо санкцій проти Росії.
And so I think you may see over time, and you've already seen a little bit of this with the introduction of the Graham-Blumenthal bill on sanctions uh, that would provide sanctions against Russia.
Цей законопроєкт знаменує початок руху в Конгресі, який подає чіткий сигнал адміністрації про те, що нинішня траєкторія є неприйнятною.
This is the beginning of a move in Congress to try to signal to the administration that the current trajectory is not acceptable.
Втім, між поточним станом справ і запровадженням справді жорстких санкцій проти Росії ще залишається чимала відстань.
Now, between where we are today and the imposition of much more forceful sanctions on Russia, there stands a lot of ground.
Саме тому, відверто кажучи, вважаю, що зараз м'яч на полі європейських країн. Саме їм варто зробити наступний крок.
And so I, you know, frankly, I think the ball is in the Europeans' court right now to take the next steps.
Я б не покладав великих очікувань на те, що адміністрація США найближчим часом зробить рішучі кроки на підтримку України.
I would not count on the U S administration taking any significant steps to support Ukraine, despite the fact that there are three point eight billion dollars in what are called presidential drawdown authority funds, as well as nine billion dollars in Ukraine security assistance uh, monies that could be deployed to Ukraine today if they wanted to.
Попри наявність трьох і восьми мільярда доларів у так званих президентських фондах і ще дев'яти мільярдів доларів у фондах безпекової допомоги Україні, які можна було б спрямувати вже сьогодні, якщо буде ухвалено відповідне політичне рішення, я б усе одно не сподівався на це. Справжнє питання зараз полягає в тому, чи зможуть європейські держави нарешті активізуватися і використати заморожені російські активи для реальної підтримки України не в майбутньому, а вже сьогодні.
Nevertheless, I would not count on that. I would really try to see if European powers can step up and use those immobilized assets in support of Ukraine right now.
Хотів би розпитати вас про те, де закінчується терпіння президента Дональда Трампа, коли ми говоримо про великі глобальні речі. Так, терпець Трампові урвався, ну і він розірвав на певному рівні відносини з Ілоном Маском. Так, Дональд Трамп в певний момент сказав, що Путін absolutely crazy, геть божевільний. Дональд Трамп радше всього може змінювати своє ставлення до ситуації, коли його починає припікати. Ну і ось, якщо ми говоримо про кардинальну зміну політики Дональда Трампа, що Путін, які ще злочини він має зробити, щоб американці зрозуміли, що Путін знущається не з переговорів, а що Путін знущається з президента Трампа. І що Путін виставляє на посміховисько саме президента Трампа. І на посміховисько не перед європейцями, не перед Україною. Ми в такій в трагічній ситуації. Наприклад, він насміхається над Дональдом Трампом, зокрема, перед обличчям неконтрольованої поведінки Китайської Народної Республіки.
Well, look, I think there is a little bit of a double game that is happening here on the world stage.
Очевидно, що на міжнародній арені розгортається подвійна гра. Особисто я не надаю великої ваги гучним заявам президента Трампа на кшталт «Зупиніть Владіміра» чи «Путін остаточно з'їхав з глузду».
I personally do not attach all that much significance to phrases that have been uttered by President Trump, such as stop Vladimir or Putin has gone absolutely crazy.
Ці фрази виглядають як риторика, розрахована виключно на внутрішнього виборця.
Uh, I think those are intended for domestic consumption.
Але врешті-решт значення мають не слова, а дії.
Uh, again, I don't look at the words, I look at the actions. And so for А жодних реальних дій з боку цієї адміністрації, спрямованих на те, щоб завдати Росії бодай якихось відчутних втрат, ми досі не побачили.
Far, I have seen zero actions from this administration to impose costs on Russia, despite the fact that the war has been extremely brutal over the course of these last five months when this administration has been in power, not to mention the previous three years uh, of absolutely uh, horrific uh, abuses of human rights, uh, war crimes, and even crimes against humanity.
І це попри те, що війна залишається надзвичайно кривавою протягом останніх п'яти місяців, відколи ця адміністрація перебуває при владі, не кажучи вже про попередні роки систематичних порушень прав людини, воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Те, що відбувається в Україні, не викликає жодних сумнівів.
So um, it is very clear what's happening in Ukraine.
Це спроба імперської держави жорстоко підкорити свого сусіда, використовуючи методи, які давно мали би бути залишені в минулому.
It is an attempt by a colonial power to subjugate uh, its neighbor using the most awful tactics. So the Trump administration is, of course, aware of this.
Адміністрація Трампа це чудово розуміє.
I would not wait to see what additional actions have to transpire for them to change their minds.
Було б наївно очікувати і спостерігати, які ще звірства повинні статися, щоб змусити її змінити курс.
I would assume that they will continue with the course they're on.
Значно реалістичніше припустити, що вона продовжуватиме дотримуватися обраної лінії.
Uh, and again, I would, if I were a, a Ukrainian diplomat, I would be looking to the European powers to try to effectuate some change in the current situation.
Якби я був українським дипломатом, я б звернувся б до європейських держав із закликом діяти активніше в нинішніх обставинах і сприяти зміні підходу.
Uh, I would not hold out a great deal of hope that the Trump administration is gonna change its fundamental approach to the conflict.
Підстав сподіватися на кардинальну зміну позиції адміністрації Трампа щодо конфлікту вкрай мало. Віце-президент Джей Ді Венс відкрито заявив, що, на його думку, для України не існує шляху до перемоги.
Um, remember, Vice President J D Vance said that there's no pathway to victory for Ukraine.
Такий висновок є абсолютно безпідставним.
So they seem to have an understanding that Ukraine is doomed to defeat.
Шлях до української перемоги існує, але для його реалізації необхідні сталі ресурси та непохитна підтримка з боку західних партнерів.
I think that's absolutely false myself. Um, and I think there is a pathway for Ukraine to achieve victory. It takes the resources from Western countries to support it in order for that to happen.
Попри це, така оцінка залишається офіційною позицією нинішньої адміністрації.
But that is nevertheless the position of this administration.
Так, пане амбасадоре Карпентер, ну, мої американські друзі мені якось натякнули. Якщо ти не задоволений президентом Трампом, то можеш змоделювати ситуацію, в якій президентом міг би стати Джей Ді Венс. І це моїх американських друзів надзвичайно сильно тривожить. Так, я не прошу про цей коментар. Я хотів би розпитати вас про дуже дивну поведінку американської адміністрації, пов'язану з неприсутністю шефа Пентагона Піта Гегсета на засіданні Рамштайн. Так, ну, було пояснення, що був спеціальний представник Сполучених Штатів, але не було шефа Пентагону. Попередній міністр оборони Сполучених Штатів був на засіданнях Рамштайну. Ну і відповідно, якщо говорити про оборонну підтримку з боку Сполучених Штатів, нема такого побоювання, що може бути накладене вето на продаж американського озброєння нашим європейським друзям, так, для того, щоб вони передавали його Україні. Чи це міг би бути, ну, неможливий розвиток подій?
So actually, I think the, the Ramstein format and the failure of the U S Defense Secretary to even bother to show up uh, at the meetings of what is formerly called the Ukraine Defense Contact Group.
Я вважаю, що ситуація з засіданням у форматі «Рамштайн» І тим, що міністр оборони США навіть не з'явився на засіданні контактної групи з питань оборони України, говорить сама за себе.
I think to me that speaks volumes, because um, if the United States administration currently is ostensibly not willing to support Ukraine with its own resources and insists that Europe step up and do more to support European security, then in fact they should continue leading these Ramstein format meetings in order to encourage more European allies to step up, um, if that is their ostensible goal.
Якщо нинішня адміністрація США фактично не готова підтримувати Україну власними ресурсами і закликає Європу взяти на себе більшу відповідальність за безпеку на континенті, то вона хоча б повинна продовжувати лідерство в рамштайнському форматі, щоб заохотити більше європейських союзників до активної участі. Якщо це справді їхня заявлена мета, то відсутність міністра оборони на цих зустрічах, де він мав би особисто координувати дії з європейськими колегами щодо підтримки України, свідчить про те, що нинішня адміністрація просто не має наміру надавати подальшу допомогу.
The fact that you have the U S Secretary of Defense not even appearing at these meetings um, to talk to his European counterparts about how to support Ukraine suggests to me that um, the current administration just simply does not want to uh, provide any support to Ukraine going forward.
Це викликає глибоке занепокоєння.
I think that is tragic.
Як я вже зазначав раніше, сподіваюся, що члени Конгресу усвідомлять, наскільки ганебною є ситуація, коли Сполучені Штати не підтримують жертву широкомасштабної агресії – Україну, і що вони все активніше закликатимуть Сполучені Штати діяти рішуче разом з європейськими союзниками.
Um, and I'm hoping, as I said earlier, that there will be members of Congress who um, are embarrassed that the United States is not uh, providing support to the victim of this uh, large-scale aggression, namely Ukraine, uh, and that will be more vocal uh, over time in order to suggest that the United States should be doing more, uh, together, of course, with our European allies to support Ukraine.
Імовірно, лише під серйозним тиском з боку Конгресу адміністрація змінить свій підхід.
Uh, but I, I think it's gonna take quite a bit of pressure from, from members of Congress before the administration changes its line.
Хотів вас розпитати про реальну політику Китайської Народної Республіки, зокрема Сі Цзіньпіна. Так? Тобто, ну, нещодавно з'явився сигнал, що президент Трамп хотів би, можливо, повторити дипломатичний прийом президента Ніксона. Так? Він спілкувався пару днів тому з Сі Цзіньпіном, ну і запропонував відвідати Сполучені Штати і продемонстрував свою готовність, йдеться про Дональда Трампа, прибути до Китайської Народної Республіки. Ну, але це, так би мовити, перспективи. А якщо говорити про реальну оцінку позиції Китаю, хотів би вас розпитати про неї, тому що, ну, Путін приймав Сі Цзіньпіна дев'ятого травня у Москві. Сі Цзіньпін був чи не єдиний зі світових лідерів, який відвідав Росію. Ми розуміємо, що російська економіка не могла би функціонувати без економічної і військової, радше всього, підтримки Китаю. Отже, що собою зараз являє реальна китайська політика?
Це дуже слушне зауваження і надзвичайно важливо, щоб в адміністрації Трампа усвідомили, проти України воює не лише Росія.
Well, I think that's a very good point, and I wish that more people inside the Trump administration would understand that there's actually a coalition of countries that are fighting against Ukraine.
Йдеться про справжню коаліцію – Китай, Північну Корею та Іран, які надають Москві масштабну підтримку.
It's not just Russia, but it's also China, North Korea, and Iran, which are providing um, enormous capabilities. In the case of the North Koreans, it's also soldiers uh, in support of Russia's attack on Ukraine.
У випадку з Північною Кореєю йдеться навіть про відправлення солдатів для підтримки російської агресії проти України.
And so for an administration that claims that, you know, China is the pacing threat to American security, uh, you know, they need to understand that, you know, China is part of this coalition.
Адміністрація, яка заявляє, що Китай є головною загрозою для національної безпеки США, має визнати очевидне. Китай є складовою цієї ворожої коаліції.
Without Optics and machine tools and nitrocellulose and other components, including financial resources, the Russian war machine would be only a fraction uh, of the size that it is today.
Без китайських оптичних систем, верстатів, нітроцелюлози, а також фінансових ресурсів, російська військова машина була б лише тінню тієї потуги, якою вона є сьогодні. Фактично, Китай значною мірою фінансує цю війну.
Um, and so China is very much bankrolling this war. It's also providing the critical components that enable a future threat to European security.
Крім того, він постачає критично важливі компоненти, які уможливлюють зростання загрози європейській безпеці в майбутньому.
So both the United States and our European friends should be um, extremely dissatisfied and concerned with the situation that China poses, um, uh, the risk that it poses to Ukraine and to, to European security.
Саме тому як Сполучені Штати, так і наші європейські партнери мають бути глибоко занепокоєні ситуацією, яку створює Китай, і тими ризиками, які він становить як для України, так і для безпеки Європи загалом. Проте досі не зрозуміло, чи адміністрація Трампа продовжуватиме дотримуватися жорсткої лінії щодо Китаю, чи в певний момент президент Трамп вирішить організувати черговий гучний саміт, подібно до того, який він провів із Кім Чен Іном під час своєї першої каденції, і спробує перезавантажити відносини з Китаєм за аналогією з перезавантаженням відносин з Північною Кореєю кілька років тому.
Nevertheless, you know, uh, it remains to be seen whether the Trump administration continues to adopt an adversarial position vis-a-vis China, or whether at some point President Trump decides that he's gonna do one of these big summits the way he did with Kim Jong-un in the first Trump administration, um, and essentially reset relations with China, analogous to the way he did, um, with North Korea, uh, some years ago.
Такий розвиток подій цілком можливий.
Um, it's entirely possible.
Так само, як він демонструє бажання відновити відносини з Росією.
Um, and I think that, you know, just as he wants to reset relations with Russia, I don't see an ideological imperative why he would not try something similar, uh, with China, despite the fact that there are many people in senior positions in his administration who probably would not, uh, appreciate that and not want to go along with it.
Немає жодних ідеологічних перепон для того, щоб він спробував зробити подібне із Китаєм. Хоча чимало високопосадовців у його адміністрації, імовірно, будуть проти такого кроку, ця можливість залишається більш ніж реальною.
Um, I, I think that's a very distinct possibility.
Дуже дякую вам, пане амбасадоре Карпентер, за цю відверту розмову і дякую вам за цей надзвичайно важливий публічний аналіз поточної ситуації. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них працював амбасадор Майкл Карпентер, екс-заступник помічника міністра оборони Сполучених Штатів, колишній надзвичайний повноважний посол США в Організації з безпеки та співробітництва у Європі.